Якщо він вас справді кохає, він має сам здогадатися, що вам потрібно. Справді щасливі пари завжди проводять разом увесь свій вільний час. Сварки означають, що стосунки Якщо тобі потрібно більше простору у стосунках, ти просто не знайшов свою людину.
Приречені.
Якщо хтось просить тебе змінитися, значить він не любить тебе таким, яким ти є. Це ті поради, які ми часто чуємо на кухні, але багато з них – це абсолютна маячня. Тепер давайте трошки серйозніше. Стосунки – це, мабуть, одна з найважливіших, але найскладніших сфер у житті людини. Що цікаво, нас вчать математиці, історії, біології, але ніхто не вчить, як будувати здорові стосунки. Більшість людей просто пробують і в кращому випадку вчаться на власних помилках, а в гіршому застрягають у токсичних нездорових патернах і наступають на одні й ті самі граблі і не розуміють, чому щось іде не так. А деякі взагалі просто вчаться по прикладу своїх батьків. Хтось вважає, що для щастя достатньо лише кохання, але правда в тому, що кохання – це лише початок. Без взаємоповаги, без спілкування, без навичок розв'язання різних конфліктів і проблем насправді стосунки довго не проживуть. Інші вірять, що здорові стосунки – це коли люди ідеально підходять одне одному. Але правда в тому, що немає ідеальних пар. Є лише ті, хто знає, як працювати над стосунками, і ті, хто цього не робить. Тому сьогодні ми розглянемо разом з вами чіткі та практичні принципи, які допоможуть не просто знайти свою людину, а й здобувати дійсно міцні, здорові і довготривалі стосунки. Спойлер, кохання – це не магія, а навичка, якій треба вчитися. Ну що, поїхали. Перша порада. Не чекайте, що вас зрозуміють без слів. Всі ми хоч раз думали, ну це ж очевидно, як він або вона не можуть цього зрозуміти. І тут проблема. Нам здається чомусь, що наші думки і почуття настільки логічні, що інші їх просто мають вгадати. Але уявіть, що ваш партнер – це людина з іншої країни, де говорять зовсім іншою мовою. Ви можете почекати, що він сам здогадається, що означає ваше мовчання, або ваше якесь зітхання, або чи ваш вираз обличчя. Але шанс, що він вгадає, приблизно такий самий, як шанс виграти в лотерею без квитка. Що про це говорить наука? Згідно з дослідженнями соціальних і персональних відносин, більшість конфліктів у парах виникають не через різні бажання, а через погану комунікацію. Давайте візьмемо приклад з реального життя. Лена та Андрій. Лена приходить додому після важкого дня і хоче, щоб її обійняли і сказали щось приємне. Але вона нічого не говорить і просто ходить з кислим виразом обличчя. Андрій, у свою чергу, бачить, що Лена засмучена і думає: о, здається, їй треба спокій. Тому він мовчки йде собі грати у FIFA. У результаті Лена ще більше ображається, тому що думає, що він взагалі мене не помічає і я йому байдужа. Андрій, помітивши це, теж починає дратуватися. Я ж нічого поганого не зробив. Чому вона сердиться? І це класичний випадок. Якби Лена одразу сказала прямо: сьогодні був важкий день, І мені треба підтримка, Андрій би з радістю її обійняв, і конфлікту б і не було. Що у таких випадках робити? Говорити прямо про свої потреби. Запитуйте у партнера, що йому важливо. Не грайте у вгадайку, бо це гра, в якій всі точно в результаті програють. Друга порада, яка трошечки провокативна. Іноді не потрібно бути собою. І давайте про це детальніше. Ми всі часто чули фразу «будь собою, і тебе полюблять таким, яким ти є». Але давайте чесно, якщо бути собою означає «я буду вести себе як хочу, а ти вже якось цим живи», це вже не про здорові стосунки, а просто про якусь трошечки тиранію. Що про це говорить психологія? Насправді людина дуже динамічна істота. Якщо ви сьогодні є тим, ким ви є, то це не означає, що ви будете таким самим через 5 років. І, наприклад, емоційно фокусована терапія до цього додає, що стосунки виживають не тоді, коли люди залишаються незмінними, такими, якими вони є, а коли навпаки вони адаптуються один до одного. Приклад. Уявіть, що ви любите ідеальний порядок. Вам дуже комфортно, коли все на своїх місцях, коли вдома чисто, коли все, знаєте, ідеально лежить там, де треба, і жодної розкиданої шкарпетки немає у квартирі. А ваш партнер, навпаки, людина, такого творчого хаосу, назвемо це так. Ви починаєте сваритися. Ви кажете, це ж я, я такий, я не збираюся мінятися. А партнер відповідає, а я не збираюся прибирати за собою, це теж я. І що в результаті? Два справжніх себе просто нищать нервову систему одне одному. І це конфлікт, через який стосунки часто можуть дуже сильно погіршуватися, і іноді навіть люди можуть розходитися, незважаючи на те, що в них можуть бути насправді спільні цінності і бачення майбутнього. Що робити у такому випадку? По-перше, треба розуміти, що стосунки – це компроміс між двома «я». По-друге, бути гнучкими в тому, що можна змінювати без втрати власної ідентичності. І третє, не чекати, що ваш партнер буде повністю підлаштовуватися, але і самому не бути скам'янілими і трошечки такими жорсткими у своїх звичках. То висновок – бути собою – це нормально, але бути у стосунках – це вміти змінюватися так, щоб обом було добре. Третя дуже важлива порада – навчіться сваритися конструктивно. Давайте чесно, у всіх парах є конфлікти, це факт. Але різниця між щасливими парами і тими, хто розходиться, не в тому, що одні ніколи не сваряться, а в тому, як вони це роблять. Що про це говорить наука? Наприклад, згідно з дослідженнями Готмана, 69% всіх конфліктів у стосунках не вирішуються повністю. Але пари, які вміють грамотно комунікувати, залишаються разом, а ті, хто переходять на знецінення чи нападки – ні. Давайте візьмемо приклад. Антон і Марина. Антон забув купити продукти, хоча обіцяв. Марина могла б, наприклад, відповісти: «Ти відповідальний, я не можу на тебе покластися, що з тобою не так?»
Але таке звинувачення лише викличе захисну реакцію у Антона. Він почне відповідати агресивно у відповідь. Тому краще було би сказати так. Мені важливо, щоб ти купив продукти, або мені було важливо, щоб ти купив продукти. Тепер я почуваюся непоміченою або непотрібною, або що ти не чуєш мене. Давай подумаємо, як це разом вирішити, як зробити так, щоб цього не було в майбутньому. Що дійсно працює в конфліктах? По-перше, використовувати я-повідомлення, а не звинувачення. Тобто говорити про свої почуття, а не про те, який партнер поганий. Я зараз почуваюся так, мені дуже дискомфортно, в такі моменти я чуюся, що ти мене не розумієш. Ці меседжі є дуже важливими, тому що у іншому випадку людина буде сприймати це як напади на неї. Що ще дуже важливо, не узагальнювати. Наприклад, ти завжди так робиш, бо це лише підливає масло в вогонь. Не можна уникнути сварок, але точно можна зробити їх безпечними для стосунків. Четверта дуже важлива порада – дайте партнеру простір і майте свій простір. Часто я чую, якщо ви справжня пара, то повинні проводити разом весь свій вільний час. Тепер давайте уявимо собі реальну картину. Спочатку все дуже чудово, ви разом дивитеся серіали, фільми, гуляєте, вечеряєте, переписуєтеся постійно. Але через якийсь час хтось із вас починає відчувати, що йому просто бракує особистого простору, і це нормально. У цей момент з'являються дві реакції. Один партнер починає віддалятися, тому що відчуває задушливість, а інший при цьому панікує, бо здається, що кохання від нього віддаляється і закінчується. Але проблема не в почуттях, а в тому, що кожному потрібен баланс між близькістю і незалежністю. Наприклад, у емоційно фокусованій терапії, яка дуже-дуже гарно підходить для терапії пар, вона про це говорить, що якщо ми не даємо партнеру свободи, він починає втрачати відчуття себе. В КПТ ми, наприклад, розуміємо, що часто страх втратити людину змушує нас ще більше її контролювати, і в результаті це як замкнуте коло погіршує ситуацію. Знову приклад. Оля та Дмитро. Вони разом уже 2 роки. Оля дуже соціальна і любить багато часу проводити разом. А Дмитро такий, знаєте, інтроверт. Йому потрібні періоди мати особистий час, особистий простір і бути просто наодинці, або робити те, що йому подобається самостійно. І коли Дмитро каже, що хоче побути трохи наодинці, Оля думає, він мене більше не любить, все, це кінець, стосунки закінчуються, це щось погане, йому не цікаво бути зі мною. А при цьому Дмитро відчуває, що на нього тиснуть, і він починає ще більше віддалятися. В результаті конфлікт і стосунки правдо руйнуються. Що у такому випадку робити? По-перше, розуміти, що ваш партнер не зобов'язаний проводити з вами 100% часу, щоб вас кохати. Він може кохати вас, але при цьому мати і простір для себе. У здорових стосунках дуже важливо поважати особисті кордони одне одного. І також треба домовитися, який баланс часу разом і часу на себе буде комфортним для вас обох. Якщо ви маєте проблеми з цим, то вам треба знайти компроміс. Для мене особисто висновок тут один. Щоби бути щасливими разом, треба мати можливість бути щасливими і наодинці. Якось так. П'ята важлива порада. Не ігноруйте дрібниці, вони важливі.
Багато хто думає, що стосунки – це великі жести, подарунки, подорожі, освідчення під Ейфелевою вежею. Але правда в тому, що стосунки будуються на дрібницях. Знову ж таки, дослідник і психолог Готман, який вже 40 років вивчає щасливі пари, він у своєму дослідженні показав, що щасливі і найстійкіші стосунки мають не більше великих романтичних моментів, а більше маленьких щоденних проявів уваги. Приклад. Оля та Дмитро. Дмитро завжди робить Олі каву вранці. Це займе 30 секунд, але ця маленька дія, яка кожного дня зміцнює їхній зв'язок. А тепер альтернативний сценарій. Дмитро перестає помічати такі дрібниці. Він більше не цікавиться, як минув день Олі, не обіймає її просто так, не робить маленьких приємностей або навіть маленьких компліментів. Через якийсь час Оля починає відчувати себе емоційно непомітною. Здається, що це дрібниці, але саме так часто розпадаються стосунки, не через один якийсь великий грандіозний скандал, а через щоденну байдужість. Що у такому випадку робити? Ну, по-перше, запитувати, як твій день, а не просто як справи. Час від часу робити щось приємне без приводу, не тому, що треба, а тому, що ви дійсно чого хочете. І що дуже важливо, спілкуватися не лише про якісь проблеми і труднощі, а про щось хороше, про щось гарне, що, наприклад, було сьогодні, які гарні речі трапилися. Кохання насправді не вимагає великих жертв, але воно потребує маленьких щоденних кроків і постійного інвестування часу, навіть якщо цей час невеличкий. Шоста і дуже важлива порада. Любіть партнера, але не забувайте про себе. Ми часто чуємо, або ви колись точно чули про ці фрази. Я все для неї зробив, або я все для неї роблю. Чому я не відчуваю радості? Якщо ви віддаєте все партнеру і нічого собі, то це не любов. Це насправді втрата себе, ви руйнуєте себе і свою особистість. Якщо ви постійно жертвуєте своїми потребами, рано чи пізно ви просто почнете відчувати втому, образу і непотрібність, і самотність у стосунках. Здорові стосунки – це коли обоє піклуються одне про одного, а не коли один рятує, а інший просто приймає турботу. Це дуже нездорові і дуже незбалансовані стосунки. Знову ж таки, маленький приклад. Уявна Марина завжди робить усе для свого партнера. Вона слухає, підтримує, намагається бути дуже такою, знаєте, ідеальною дівчиною для свого хлопця. Але в якийсь момент вона розуміє, що вона просто виснажена. Що пішло не так? Бо вона відмовляється від власних потреб. Вона дуже сильно боялася, що якщо почне говорити про себе, партнер просто образиться і покине її. Але такі стосунки насправді повна фігня. Здорові стосунки – це не тоді, коли один дає, а інший бере. Це коли обидва дають і отримають. Що у такому випадку робити? Ну, по-перше, пам'ятати, що ви теж важливі у стосунках. По-друге, вміти просити про підтримку. Третє, не боятися говорити про свої потреби. І якщо ви будете це робити і робити це у здоровий спосіб, то ваші стосунки будуть квітнути. І я абсолютно переконаний в тому, що інша людина, якщо ви дійсно по-здоровому будете пояснювати ваші потреби, говорити про ваші бажання, про ваші почуття, Людина, яка дійсно вас любить, якій ви важливі, вона завжди прислухається до цього, вона завжди проявить підтримку, вона завжди повернеться до вас. То не бійтеся цього. А якщо людина цього не робить, то питання, чи це дійсно ваша людина. Любити іншого – це прекрасно, але не варто при цьому втрачати себе у цьому процесі. Наостанок я хочу сказати, що стосунки – це не просто почуття, це не те, що трапляється саме собою, це не щось, що можна отримати і більше не турбуватися про нього. Знаєте, маю і все. Стосунки – це вибір, це щоденний вибір. Вибір слухати, навіть коли ти втомлений. Вибір підтримувати, навіть коли тобі самому може бути непросто. Вибір говорити, а не мовчати і не чекати, що інша людина здогадається про ваші потреби. Вибір поважати простір одне одного, не перетворюючись, знаєте, у таких контролюючих людей, не перетворюючи любов на контроль. Вибір не чекати великих моментів, а помічати дрібниці, які створюють тепло і гарні довірливі стосунки. Вибір не лише любити партнера, а й не забувати про себе. Часто люди питають, як зрозуміти, що це саме та правильна людина. Можливо, правильна людина – це не та, з якою у вас ніколи не буде сварок, не та, з ким у вас завжди буде ідеально все проходити, і ви будете ідеально розуміти один одного. Ні, бо це не так, це нереалістично. Це та, з ким ви обоє будете готові працювати над стосунками. Ніколи немає і не буде ідеальних пар. Є лише ті, хто прагне розвиватися і рухатися вперед разом. То якщо ви дійсно хочете щасливих стосунків, запитайте себе, що я можу зробити для того, щоб вони були такими. Не чекайте, що любов усе зробить за вас. Робіть це самі. Щодня. Бо любов – це не тільки почуття, це мистецтво. Мистецтво бути у парі. Сподіваюся, що це відео дійсно вам сподобалося. Якщо так, то я дуже хочу попросити вас підписатися на мій канал і, будь ласка, пишіть коментарі, тому що це дуже допомагає просуванню мого контенту. І побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!